Вітаю на нашому каналі. Дякую всім, хто дивиться нас. Запрошую вас підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, поширювати цю інформацію, тому що вона дуже корисна для дуже багатьох людей, власне кажучи, для всіх. Перш ніж відповісти на ваші запитання, я скажу, чому я перезаписую цю інформацію. Тому що за цей час, після виходу попереднього ефіру, відбулися деякі зміни, і в код нормалізації тиску була внесена нова цифра, яка робить цей код більш досконалим, більш ефективним. І тому я вирішив перезаписати цей ролик для того, щоб дати вам більш повну, більш достовірну і більш ефективну інформацію. І так, відповіді на запитання. Чи можна активувати коди на відстані? Можна. Відстані не існує. Ми всі знаходимося в супі, ми всі об'єднані так званою темною матерією або первинною матерією, і тому між нами немає ніякої відстані, є окремі інгредієнти у вигляді людей. От, і ваша передача на будь-яку відстань відбувається миттєво. Тому активуйте коди для тих, кого немає поряд, для тих, хто знаходиться на фронті. Це врятує їм життя і підсилить їх, надасть їм можливість бути активними, здоровими і таке інше. Як часто треба озвучувати коди? Так само, як ви лікуєтеся звичайними методами. Ви приймаєте ліки, проводите процедури доти, доки не настане зцілення. І тому не менше 3 разів на день включайте ці коди і робіть так хоча б днів 10, поки не відчуєте, що зміни почалися. Вони обов'язково розпочнуться. Ось тоді ви можете робити перерву, спостерігати за процесом. Якщо відчуєте, що процес або швидкість процесу вашого зцілення вас не влаштовує, знову активуєте коди. Що таке коди? Це ключі до джерела божественної енергії. Через ці ключі ви відкриваєте потік божественної енергії, яка проходить через весь ваш енергокомплекс і налаштовує вас на зцілення. Все. Ніякого дива, ніякої містики в цьому немає. Є звичайний процес до якого ми всі дотичні. Просто не знаємо, як його включити. Чи можна активувати коди для внуків? Обов'язково. Обов'язково. Тому що, ну, внуки не завжди живуть поряд. Часто густо вони живуть на відстані. Поки ви зв'яжетесь, поки ви там допоможете, поки ви ще щось поясните батькам, вони зараз у нас всі дуже і дуже інформовані, тому що Гуглом вміють користуватися, і там таку можуть знайти інформацію, що у вас не вистачить ні часу, ні життя, щоб переконати їх в тому, що дітям потрібна божественна допомога в тому числі. Тому робіть це обов'язково. Навіть не сумнівайтеся. Чи треба коди наносити на тіло або на одяг? Упасі Боже. Я ще раз кажу, коди – це ключі, вони включаються через ваш намір, а не через те, що ви там взяли і набили татуювання на лобі. От. Взагалі, татуювання – це різьба по дубу, це свідчення того, що зі свідомістю людини, з самоусвідомленням щось не так, і тому вони наносять різні символи. Я розумію воїнів, їх це стимулює. Виникає приналежність, так би мовити, до якогось колективу, до якоїсь сили такої і так далі. Це все зрозуміло. Я сам служив в армії, бачив, як народ обколював себе всім, чим тільки не можна. От. Але ця мода пройде на татуювання, <laughs> народ почне виводити це тату, спотворювати своє тіло ще раз. Не робіть цього. Достатньо просто вам в зміненому стані свідомості з наміром активувати код. Текст для того, щоб активувати код нормалізації тиску. Для причин того, що у нас у всіх є проблеми з тиском, у когось він понижений, у когось повишений, ну безліч, плюс оці зовнішні умови війни, постійний стрес, який також позбавляє нас життєвих сил, і, ясне діло, страждає весь наш організм, а наша психіка постійно перебуває на цих емоційних гойдалках. І тому функції всіх органів пригнічені, це однозначно скоротить нам життя. <clears throat> Оця війна навіть без, <clears throat> вибачте, <clears throat> без враження. От, тому Використовуйте цей код, запустіть процес, який нормалізує ваш тиск, незалежно від того, він у вас понижений чи повишений. Він залежить від ваших внутрішніх якихось чинників чи від зовнішніх факторів. Байдуже. Тиск нормалізується повною мірою і дуже швидко, коли ви запускаєте цей код нормалізації тиску. І так, як це робиться? Ви входите в змінений стан свідомості. А як? Зупиняєте внутрішній діалог, опиняєтеся в цьому просторі між думками. Що це за простір? Це модельний простір. Що таке модельний простір? От заплющили ясні очі і уявили довкола себе абсолютно сірий простір. Нічого немає. Є там тільки ваша свідомість, або точніше ваше усвідомлення. А це і є модельний простір. І ви опиняєтесь в зоні тиші між думок. І звідси, із цієї зони тиші, озвучуєте текст. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Я активую код нормалізації тиску 6 Б 1 7 4 2 8 Ю. Моє здоров'я відновлене до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Ще раз повторюю код нормалізації тиску. Всі букви маленькі. 6, Б, 1, 7, 4, 2, 8, Ю. Ще одну пораду я хочу дати для тих, хто займається евакуацією наших поранених з поля бою. Дуже часто їх не вдається врятувати по тій простій причині, що вони знаходяться в шоковому стані, часто і густо не завжди можна вчасно їх звідти з поля бою забрати, і вони стікають кров'ю. Часто там турнікети, які наносять на тіло, перебувають на тілі більше, ніж 2 години, і починається некроз тканин і інші речі, які приводять до смертельних наслідків. Я сам був на рятувальних роботах в 88-му році, в грудні місяці, в Ленінакані, в Вірменії, доставали людей з-під завалів. Я знаю, про що я кажу. І бачив, коли там фактично на ходу доводилося відрубати кінцівки тим, у кого там кінцівка опинилася під панеллю, і там пробули під тою панеллю декілька діб. Було повне зараження, щоб не настала смерть, тут же доводилося по-живому відрубати кінцівки. Тому в мене є такий досвід. Що треба робити, коли ви дістали пораненого і починаєте його евакуювати? Активуйте для нього код здоров'я. Як це робиться? Війшли в змінений стан свідомості, тобто заспокоїлися на декілька секунд, уявили цю зону тиші, де ніяких думок немає, і озвучуєте текст. Я провідник Бога на землі. Я активую код здоров'я для воїна, позивний, і називаєте позивний. 1, 3, 5, Д, 7, 4. Сила Бога у вірі. Це мій намір. Аум. І уявляєте, коли ви кладете його на ноші, як ви його огортаєте жовтою глиною, яка знімає всі запалення. І уявляєте, що світить сонечко, і ця глина зігріває воїна. Коли ж уже воїн потрапляє в якийсь там перший шпиталь, де йому надають першу медичну допомогу, там зупиняють кровотечу і так далі. Далі починається процес подальшого транспортування воїна. Уявляєте, що ви огортаєте його червоною глиною. І включається під дією червоної глини, включається процес регенерації клітин. В тому числі розтрощені кістки зростаються і навіть не залишається келоїдного рубця, а утворюється повноцінна кісткова тканина. Обов'язково це робіть. Ви врятуєте таким чином сотні, якщо не тисячі життів. Тому, будь ласка, поширюйте ці знання, діліться ними, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо і надалі надавати ось такого роду інформацію. Зараз з нового року відкрився неймовірний канал із неймовірного джерела інформації. Всі ці коди ми перевіряємо на правдивість у Абсолюта. До нього безпосередньо звертаємося. Це наш новий куратор тепер. І він підказує, які коди працюють на 100%, а над якими ще треба попрацювати. У нас вже декілька є кодів, від різних хвороб і проблем. І в найближчих роликах я буду про них розповідати. Головне, щоб вони не втрачались, ці ролики, щоб якомога більше вас бачило їх, щоб ви поширювали і ділилися. Просто друкувати, просто показувати їх, так би мовити, через друковані засоби у мене немає можливості, тому що я дуже зайнята людина, я сплю не більше 5 годин на добу, все інше, весь інший час просто працюю. От, тому діліться цією інформацією. Хто готовий, приходьте, навчайтеся. У нас неймовірна команда сьогодні сформована, і вона постійно збільшується. Дуже сильних людей, справжніх воїнів світла. Практично щодня ми працюємо на нашу перемогу. Там також потрібно ваше мужнє плече. І якщо вже ви настільки ледачі, то просто замовляйте книги. У нас 12 надрукованих книг, поки що є повний комплект. Уже там перша книжка переживає третє видання, всі інші друге і так далі. Тому долучайтесь, поки є така можливість, поки ми встигаємо друкувати нові, так би мовити, наклади, щоб постійно був комплект із цих 12 книжок. Розвивайтеся, не чекайте, що якось ви уникнете ось цього жорсткого квантового переходу, того, що Абсолют назвав турбулентність Землі, вона почнеться в найближчі місяці і буде тривати не менше 2 років. І щоб в цей період ви опинились на правильному боці реальності, вам треба щось з собою робити, розвиватися, підвищувати рівень своїх вібрацій. А ваші вібрації відповідають всьому вашому досвіду, перш за все, духовному досвіду, а не тільки життєвому. Тому що життєвий досвід ви отримуєте через 5 органів чуття, а духовний через розвиток своєї інтуїції. По-другому, реальність духу ви просто не сприймаєте нічим. Тому приходьте, навчайтесь, з задоволенням вам допоможу в цьому. У нас достатньо досвіду, у нас достатньо знань, у нас достатньо терпіння, щоб пережити, так би мовити, демонтаж вашої егосвідомості. Це завжди жахливо, але, ну, звично вже за 25 років. Звично, я знаю, що з вами відбувається, і не реагую просто на ваші вибрики. Знаю, що колись воно попустить, і ви станете нормальною, просвітленою людиною. І будете самі сміятися із себе початківця. Так має бути.
Бережіть себе, приходьте, навчайтеся. Намасте.